Добрий день.
День добрий, слухам пана.
Документи, будь ласка, ваше посвідчення водія, технічний паспорт.
Перепрошую, я з- хочу вас запитати причину зупинки.
Вас там зупиняли, не зупиняли.
Нас зупиняли.
Так.
Хто нас зупиняв, шановний інспектор?
Шановний інспектор, нас зупиняли.
Так. Так.
Ви як зупиняв?
У вас є відео, з- фотодокази.
Так.
Покажете, то я вам пред'явлю документи якісь.
Документи, будь ласка.
Ні.
Ні.
На якій основі? На якій основі, шановний інспектор?
Що таке зупинили? Вас зупинили, не зупинили, шановні.
На якій основі має? Я не зупинявся.
Хто нас зупиняв?
Хто нас зупиняв? Де нас зупиняли?
Фото, відео, докази, що нас
Ну там на перехресті ви стояли, зупинили.
Будь ласка, покажіть, де ви стояли.
зупиняли, покажете. Будь ласка, покажіть і будемо розмовляти.
Нас ви зупинили, я зупинився зараз, шановні інспектори.
Ви не зупинилися, шановні.
Я зупинився, а що з ким,
То чого я за вами їхав?
Ви чого кричите, шановний інспектор?
а з ким ви зараз розмовляєте?
Хто такий?
Голос не підвищуєте, шановний інспектор.
Я не повищу, так ви, ви говорите.
Значок свій покажіть і посвідчення своє, будь ласка.
Що, що?
Де ваш значок, шановний інспектор?
Значок і посвідчення, будь ласка, хто ви такий?
Хто ви такі?
Ви своє посвідчення покажіть.
Я покажу вам її посвідчення, всі документи.
Стоп, чекайте, чш, тихо.
Покажіть.
Значок і посвідчення, я рахую до трьох, і ні, то ми далі їдемо. На вимоги громадянина України ви маєте показати свій значок і посвідчення.
Я хочу.
Ваш значок має бути на грудях.
Хто ви такі?
Ви хто такий?
Я начальник ДАІ.
Дуже приємно.
Та мені все одно, хто ви такий, начальник, не начальник.
Що ви, чого ви до мене голос повисите, шановний? Я з вами нормально розмовляю.
То ви до нас повише, я можу вас навіть послати, мені все одно.
Дід, будь ласка, сядь в свою машину, чи значок і буде зупиняти.
Тоді будете зупиняти, ви як зупиняєте?
Вас зупиняли на перехресті, шановний.
Хто нас зупиняв? На якому перехресті?
Ви зараз їдьте, щасливої дороги, треба
Їдь, їдь.
Нахер дим.
казати.